Уряд пішов назустріч компаніям, все запровадив, і тому це дуже важливо. І ми бачимо, що і сподіваємося, що на практиці все буде успішно працювати, тому що об'єктивно ми розуміємо, що зараз кожен день, чи кожен тиждень, чи кожен місяць простою він є, ну, негативним в контексті підготовки до опалювального сезону. Тому це така ключова річ, і сподіваємося, що в подальшому питань не виникне.
А ще от була така ситуація, що газовидобувні компанії жалілися, що після цих обстрілів там поруйнували обладнання, яке підводило цей якість газу, піднімало до певних параметрів, і щоб його закачувати в трубу. І їх там штрафували, вони жалілися, що така складна ситуація, і вони не завжди можуть витягнути цей газ на певні там показники, а їх за те штрафують, не враховуючи, грубо кажучи, ту ситуацію, що це війна, що обстріли, що форс-мажор склався. А як зараз з цим? Щось вдалося з цим вирішити?
Дивіться, насправді ми там в певному діалозі з міністерством НКРЕКП, але якщо брати там формально юридично, станом на сьогодні нічого не змінилося.
Штрафують далі.
Тобто є діюче законодавство, ви правильно сказали, яке каже, що компанії зобов'язані подавати газ в систему з певними показниками. Знову ж таки, не коментуючи ці показники, є такі правила. І так, через удари в нас є ряд прикладів, коли компанії подавали газ, який там майже на 100% відповідав показникам, чи на 95%, неважливо так. Тобто загалом газ готувався. Але через обстріли в компанії виникла ситуація. Обладнання пошкоджене або зруйноване, і виходить ситуація дуже проста. Або зупиняти, не запускати видобуток, не відновлювати, чекати там місяці, поки вони зможуть відновити обладнання, а це насправді особливість, що це там, скажімо так, це нестандартне обладнання, і під різноманітні, під родовища, під особливості газу потрібно його налаштовувати чи спеціально проектувати, давайте так скажу. Тобто це нестандартне обладнання. Ось, або пускати газ в систему, який не до кінця відповідає показникам, і в процесі відновлювати, тому що ми розуміємо, що газ країні потрібен.